Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Ви не думали про те, що колись у минулому аморальність і вседозволеність панували так само, як і в наші дні? Тоді поміркуємо про епоху пророка Осії. У той час поклоніння Творцеві було витіснене поклонінням творінню, а коли відбувається таке, тоді з'являється релігія, зосереджена на дотриманні обрядів. За часів Осії майже ніхто не поклонявся істинному Богові. У стосунках із Богом і з людьми процвітали фальш і безчестя. Це був час матеріального добробуту, але духовного зубожіння. Тоді перекручували суд, пригнічували бідних, зраджували Боже ім'я, бо поклоніння Богові змішувалося з язичськими культами. Пророк Осія в п'ятому розділі вказав на причину такого стану ізраїльського народу. Не дають їхні вчинки вернутись до Бога, бо дух блудодійства всередині їхній, і не відають Господа. Як могли вони служити Богові, якщо не знали Його? Як могли вони поклонятися Йому, не відаючи Його? Чи можна служити Богові і поклонятися Йому, не пізнавши Його? Що ж, історія ізраїльського народу за часів Осії говорить, що можна. Будь-який культ, будь-яка церква, будь-яка релігія, котрі відволікають увагу народу від істинного Бога і так або інакше перевертають її до творіння людини, поведінки чи досягнення мети, призводять до того, що особисте спілкування з Господом відходить на другий план. Рано чи пізно така релігія знецінює християнство, робить його формальністю. Чи означає це, що ми не повинні навчати людей, як одягатися, харчуватися, поводитися? Звичайно, не означає. Я хочу сказати, необхідно навчати, як потрібно одягатися, як харчуватися і як поводитися людині, котра живе у постійній єдності з Христом. Але навчатися самим лише нормам поведінки означає обмежуватися тільки етичною стороною справи. Адже християнство, яке приніс нам Ісус, значно більше, ніж просто морально-етичний кодекс. Христос прийшов, аби перетворити життя своїх дітей, котрі після такої зміни відчули би радість життя згідно з вічними принципами святого закону.
У книзі пророка Осії в сьомому розділі Північне царство назване млинцем, що печеться непереверненим. Тут Бог знову вживає порівняння, аби розбити оболонку показної релігійності. Неперевернений млинець пропікається лише з одного боку, залишаючись сирим усередині. Бог не приймає цього. Йому потрібний хліб, котрий випечений зсередини і, звісно, підрум'янений ззовні. Бога тішить хороші вчинки його дітей. Добрі діла завжди слугують прославленню його імення. Вони до вподоби йому, але тільки тоді, коли є результатом внутрішнього життя в щоденному спілкуванні з Христом. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, Ти нас продовжуєш застерігати, щоб ми могли вести чисте моральне життя і щоб ми могли належати Тобі. Господи, оселися в нашому серці, будь з нами сьогодні, благослови нас на новий день, благослови наших телеглядачів, благослови ті справи, які стоять перед нам, перед ними, і допоможи їм залишатися завжди вірними Тобі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог очікує не показної релігійності, а нашого щирого служіння. Свої молитовні прохання надсилайте нам на електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного дня. До побачення!